Слухаєте російську музику, будьте готові платити штраф від 5100 гривень. Згідно законопроекту номер 9547, в Україні суттєво зростуть штрафи за прослуховування російської музики у громадських місцях. Ставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. За перше порушення закону доведеться заплатити від 5100 гривень до 8,5 тисяч гривень. Повторне порушення протягом року обійдеться значно дорожче – від 17 тисяч до 20,5 тисяч гривень. Це суттєве зростання порівняно з попередніми штрафами, які становили лише 70 гривень. Відповідальність за дотримання закону несуть власники закладів торгівлі, громадського харчування та сфери послуг. Саме вони, а не окремі громадяни, будуть сплачувати штрафи, якщо в їхніх закладах звучатиме російська музика. Ініціатива щодо збільшення штрафів отримала підтримку серед депутатів та мовного омбудсмена. Її автори наголошують, що це питання національної безпеки. Раніше штрафи за прослуховування російської музики не були ефективними, що дозволяло продовжувати поширення російської культури в Україні. Це питання, яке викликало багато дискусій. Деякі люди вважають, що це дієвий метод боротьби з російською пропагандою та підтримкою російської агресії. Інші ж побоюються, що це може призвести до порушення свободи слова. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїми думками в коментарях.